Чемодан вокзал Росія. Таку пропозицію мають мешканці Помічної Добровеличківського району для тих, кого життя в Україні не влаштовує. Нагадаю, там знаходиться вузлова залізнична станція. Про патріотичний креатив більше розкаже Ігор В'юн.
Цю ручну дрезину встановили кілька років тому на 145-річчя міста. Саме її облюбували патріоти для втілення своїх ідей. Валіза, пензлі, фарби та 2 години роботи – витвір сучасного патріотичного мистецтва готовий.
Малювали фарбою, пензлями. Люди в Помічній, ну, патріоти, і взагалі в Україні повинні бути патріоти своєї країни.
Тих, кого мучить ностальгія, написано «Чемодан вокзал Росія», що нам не треба такі люди, які ходять і кричать проти України.
Помічнянський міський голова ентузіастам не заважав, навпаки, навіть долучався до роботи, хлопцям подавав фарбу. Микола Антошик обома руками за цей витвір сучасного мистецтва.
Ніхто не думав, що прийде такий час, що ми її, встановивши на 1049 кілометрі від Москви, передбачимо її для того, щоб відправити всіх тих, кого мучить ностальгія за Радянським Союзом і за тими часами. Конкретно чемодан, вокзал, Росія, всіх, хто не хоче жити в Україні.
Місцеві пам'ятник вподобали ще в процесі його оновлення, розповідають хлопці.
Люди підходили, фотографувалися, просили, щоб ми відійшли, дітей сфотографувати. А так просто ходили, дивилися. Ну, деяким не нравилось, є такі люди.
Хоча думки жителів розділились.
Тим, кому не подобається жити в Україні, хай відправляються в Росію.
Ви підтримуєте цю ідею?
Ну, продавати собственну родину, ну, за те, що вам не подобається жити в Україні, я не вважаю, що це правильно.
Не были такие записи, это уже написали уже молодежь, даже которые некультурно относятся к этому делу.
Чому?
Нельзя было. Нельзя было такое написать. Почему написать такие нецензурные слова? Такие слова не надо было написать.
Ініціатори про супротивників патріотичного пам'ятника знають, але кажуть, ні їхнього осуду, ні помсти не бояться. Ігор В'юн, Олександр Катеруша. День за днем.